Показую, як я пров'язую порожнисту резинку при круговому в'язанні. Лицеву знімаю, нитка за роботою, виворітню пров'язую, як зазвичай. Лицева знята, нитка за роботою, виворітня, як зазвичай. Так, до кінця ряду. Я закінчую круговий ряд. Так, і тепер переходжу на інший етап, другий ряд порожнистої резинки. Це коли ми лицеві пров'язуємо. Так, хвилинку, ось. А виворітню знімаємо, нитка перед роботою. Лицеву пров'язуємо, виворітню зняли, нитка перед роботою. І так до кінця ряду. І третій етап — це закриття порожнистої резинки голкою.